Перед тим як почати, розкажу вам одну історію. Я на вулиці якось зустрів скуфа з футболкою з логом Death Stranding. Питаю в нього, чи він фанат Коджимби. Каже, що поняття не має, що це. А потім через хвилину підходить з проханням допомогти йому знайти цю гру в Play Market. Ну, добре, що хоч не в Вайбері шукав. Ладно, я просто заздрю, що таку рідкісну штуку, як мерч по нішовій грі на секонді, надибав скуф, а не фанат гри. Мораль? Цінуйте те, що маєте, бо є люди, які не знайомі з поняттям комп'ютерні ігри. Жаль їх. Правда, я не знайомий з поняттям розмова з жінками. Ну, ладно. Це відео вам допоможе розібратись, чи варто проходити перед виходом сиквела оригінал. Шарили, так? Проходити. <laughs> Знаєте, по лору гри є такі вороги, які називаються мули. Це колишні кур'єри, що стали залежні від доставок. Для них це як наркотик доставляти. Так ось, я мул. Хороші новини. Якщо вам захочеться після цього відео пройти DS, то вона у вас є. Якщо ви такий же скнара, як я, і слідкували за роздачами в EGS. Там взагалі цікава історія вийшла. Спершу роздавали режисерську версію, але подумали, що це якось надто жирно, тому ті, хто встиг, то взяли, як мій друг. А хто не встиг, той взяв цю тхнючу базову версію для бідноти, без приколів. А на першій же знижці я оновився до режисерки, давши пару гривень на виготовлення сиквелу нашому китайському мультиплікатору. А будучи почесним володарем Director's Cut, я можу, згинайте пальці, підбирати вантаж прямо з мотоцикла, використовувати зіплайн разом з тачкою, бити ворожнечу з двох ніг, як Джекі Чан, мати ось такий мотоцикл з тачкою, зручніше робити швидкі переміщення, проходити бос раш, до речі, боси тут так собі, мабуть, тому в сиквелі геній дозволить скіпати босів. Висновок: не будьте скнарами, візьміть режисерську версію. Там є ця вирізна сцена переговорів з дипломатом Саурона під воротами Мордора. В інтернеті на релізі гру сильно загейтили за одноманітність, у той час як зараз люди за обидві щоки наминають AC Shadows.
Мені здається, що гра просто вийшла трішки не в той час, коли оглядарі були якісь надто прискіпливі, або мені так видається. Ігрожури навіть серйозно говорили, що це такий задум, що треба зробити так, щоб гравець, наче його аватар, має ендюрити. Нам наплели, що гра нудотна, її треба перетерпіти для сюжету і кінцівки. Але це не так. Тут компетентний геймдизайн і гра легко втягує в свою геймплейну формулу. Мені особливо зайшло з двох причин. По-перше, я, наслухавшись тих мамусиних геймдизайнерів, мав занижені очікування. По-друге, я фанат жанру survival horror, елементи якого були імплантовані сюди. Я серйозно, про це чомусь ніхто не говорив, але тут також, як і в іконічному для жанру Resident Evil 2, ти маєш з обмеженими ресурсами проходити з точки А в точку Б, вибравши оптимальний маршрут. Тільки не відправляйте, будь ласка, мене на Кульпарківську. Львів'яни зрозуміють. Вам може здатись це нудним, але це цікавіше грається, ніж виглядає, повірте. Я б сказав, що в грі є два види задоволення – безпосереднє і метазадоволення. Безпосереднє задоволення полягає в самому процесі. Тут приємна ходьба, управління транспортом, цікаво боротись з ворогами, як людьми, так і монстрами. Мета-задоволення приносить усвідомлення того, що ви вибудовуєте логістику цього світу. Все більше покриваєте світ дорогами і зіплайнами, роблячи цей світ все більш простим для пересування. Оптимізація павутини маршрутів, отримання більшої кількості транспорту допомагає робити оптимальні способи доставлення карго. Метазадоволення – це коли хочеш максимально швидко доставити максимальну кількість карго, завдяки тому, що раніше вибудував логістику і відкрив транспорт. Тобто десятий раз ганяти по тій самій дорозі не по вкусу вкусно, але по суті вкусно. Якщо на початку перевалює перший тип задоволення, то в процесі проходження чаша все більше буде перехилятися в сторону другого виду. Про основні моменти я розповів, тепер деталі. Ви могли помітити ці Absolute Cinema, чорні полоски, і здогадатись, що я є почесним власником ultrawide монітору. Вимагаю до себе поваги. Ладно, насправді мене просто нагріло на гривні. Розробники далеко не завжди додають підтримку широкого формату, або роблять це криво. Наприклад, для RDR треба скачувати мод, який постійно ламає гру, і запуск скриптів.
Або друга ластуха, де підтримка технічно ідеальна, але в катсценах руйнується творчий задум, бо мізансцени були побудовані під вузький формат. Тут же моя повага. Як катсцени, так і геймплей працюють так, наче 21 на 9 задумався як ультимативний спосіб проходження гри. Оптимізація. Розкішна. Картинка в 25-му вже не так вражає, але йде на середніх системах. Єдине, що в пролозі в мене було 100 FPS, для мене це було вражаюче, щось неймовірне. Я до цього міг задовольнятись максимум 60, а тут таке співвідношення плавності і картинки мене вразило. Але коли світ відкрився, то опустилось до приємних, але не вражаючих 60. Про музику. Тут не тільки прекрасний саундтрек від Low Roar, боже, яке противне слово Low Roar. Тут не тільки прекрасний саундтрек, який я люблю слухати, коли приймаю ванну або в дощ, або приймаю ванну в дощ. В грі якийсь неймовірний саунд-дизайн. Ось ці всі звуки, от послухайте. А ще прекрасно поставлені катсцени, від яких неможливо відірватись. Я не знав, куди це ставити, тому зроблю класичну підводку. Так, про що це я тут не розповів? Мені було приємно бачити Рідуса в головній ролі, у своєму амплуа відлюдкуватого Деріла. Ну, він literally me, до речі. Тільки він крутий, а я просто не люблю митись. Коротше, приємно було бачити, як фанату з Walking Dead, до речі, серіал гівно. Чи раджу проходити на платину? Ну, я не маю права радити комусь тратити стільки часу. Але це краще, ніж брейнротити під крокоділо-бомбарділо в TikTok. Чи чим там зараз цікавиться молодіж. Мені було кайфово включати якусь аудіокнигу, лекцію чи подкаст і ганяти доставки туди-сюди. Платина тут не така нудотна, як в тій же Ghost of Tsushima. Щоб ви розуміли, активності там виглядають так. Там треба підійти до лиси, пробігти з нею 100 метрів і натиснути на кнопку. Повторіть так 100 раз. А деякі ігри краще пробігати по сюжету, чисто.
Але що я раджу, так це проходити на максимальній складності. Ігра і так до жаху казуальна, труднощі можуть виникнути лише в битвах з людьми, і то тільки в таборах з ворогами, що мають вогнепальну зброю. А на цьому все. Чекаємо на закінчення бета-тесту сиквела на Соснулі.